Реабілітаційний центр для військових. Сьогодні у Рівному презентували стратегію розвитку нового закладу відновлення здоров'я. Відкриють його на базі другої міської лікарні вже на початку наступного року.
Ми планомірно будемо рухатись по реконструкції відділень, по облаштуванню комфортних місць для наших військовослужбовців і по придбанню того обладнання, яке також буде необхідно для хорошої повноцінної реабілітації. Січень 24-го це буде, знаєте, така віха, де ми зробимо вже певні досягнення, але на цьому ми зупинятись не будемо.
В подальшому у цьому реабілітаційному центрі планують надавати допомогу одразу за кількома різними напрямками. Медики допомагатимуть пацієнтам відновлювати як фізичне, так і психологічне здоров'я.
Ця допомога реабілітаційна буде надаватися різними напрямками. І вона буде поєднувати реабілітацію і лікування. Тобто це будуть і лікар, який пройшов навчання по фізичній реабілітаційній медицині, який буде робити і може надати тут навіть невідкладну ту допомогу, що і по хірургії, що і по неврології, що і по терапії. Тобто це є комплекс, який от фішка того, що от ми можемо надавати от таку допомогу різну, комплексну. Ну і ще основне, що ми маємо зробити, це ментальне здоров'я, це є психологічна реабілітація, яка теж буде в нас надаватися.
Зараз тисячі українських військовослужбовців платять за незалежність України своїм здоров'ям. Відтак, повертаючись з лінії фронту, вони потребуватимуть якісної реабілітації. Саме з цієї причини у Рівному і почали працювати над створенням багатофункціонального центру.
Очікуємо все-таки, що буде скоро перемога, і будемо робити так, щоб наші фактично Збройні Сили України, наші військові, наші герої приходили сюди, отримали правильну реабілітацію на хорошому обладнанні, з гарними спеціалістами, тому що це важливо сьогодні, ця підтримка.
Нині за кошти з міського бюджету тут вже встановили перший апарат вартістю 29 мільйонів гривень. Він допомагає пацієнтам відновлювати навички ходьби. Для того, аби розпочати працювати із цим обладнанням, медики пройшли курс навчання в Сеулі.
У нас з'явився пристрій для реабілітації Волкбат. Це робот для відновлення навичок ходьби. Ми почали працювати буквально з перших чисел. До цього ми працювали в тестовому режимі. Тобто декілька пацієнтів ми їх тестували, і ось недавно приїжджав технік. І ми зробили всі налаштування і починаємо активно працювати.
У скільки обійдеться створення цього центру, нині невідомо. За словами представників місцевої влади, до фінансування проєкту вони долучають благодійні організації та фонди. І наразі їм вже вдалося отримати перші 4 мільйони гривень для того, аби розпочати роботу з його облаштування. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.